Весна перемоги — це радість і сльози, це біль невгамовний у наших серцях, це слава і гордість солдат-ветеранів, що цю перемогу здобули в боях.
Захисту незалежності, територіальної цілісності нашої України під час участі в бойових діях нагороджені державними нагородами. Указом Президента України від 8 травня 2015 року нагороджено медаллю «Захисник Вітчизни» Тимошенка Артема Васильовича. Орденом «За мужність» третього ступеня указом Президента від 21 березня 2016 року, а також медаллю «Захисник Вітчизни» нагороджений Мейнарович Олег Миколайович.
Шановні коростенці, дорогі визволителі, шановні ветерани Великої Вітчизняної війни, від усього серця, від всіх учасників АТО вітаємо вас з річницею Великої Перемоги. Багато років минуло від незабутнього травня 45-го року, але й сьогодні величний подвиг захисників і визволителів залишається джерелом патріотизму, вірного служіння своєму народу.
У цей славний день ми згадуємо всіх, чиє життя забрала війна. Низько вклоняємося, складаємо велику шану ветеранам, які на своїх плечах винесли тягар війни. Вітаючи всіх, хто пройшов крізь вогонь Великої Вітчизняної, бажаю міцного здоров'я, родинного благополуччя, довгих літ щасливого та мирного життя.
На світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки й полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Рідна земля золотими мріями прийде в твій дім, лагідна весна, доля моя бути з Україною стільки країн, а любов одна, ми родина тисячі народів, що цвітуть, як квіти польові, і мости від заходу до сходу будуть, як веселки дощові, і мости від заходу до сходу будуть, як веселки дощові.
Свята перемога, свято миру, свободи, весни. Чом тоді мої очі вологі, вони всі повернулись з війни. Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони?
Имелась роща под горою, и вместе с ней горел закат. Нас оставалось только двое из 18 ребят. Как много их, друзей хороших, лежат, осталось в темноте. У незнакомого посёлка на безымянной высоте. У незнакомого посёлка на безымянной Высоте.
День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгоревшие в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот День Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы!
Святом вас, дорогі друзі! З Днем Перемоги!
Кличе край, де золотиться жито, і цвіте калина у гаю, вишиває жовту ниву літо. Я ж Вкраїну серцем всім люблю. Глянув вдалеч у краї далекі, навкруги розкинувся розмай, а в небі летять, летять лелеки, кличуть моє серце в рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небокрай. Серце моє там, де Україна, серце моє там, де рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небокрай. Серце моє там, де Україна, Україна там, де рідний край.